Що, поїхали? Всім доброго дня. Дивіться, до нас який заїхав. Карбоновий пірат одноногий. Дивіться, лялючка карбонова, легесенечка собі взяв та пішов. На одній нозі. Це амортизаційна вилочка. Фірми Cannondale, американський бренд. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на три, двадцять сім передач. Дивіться, втулочки, які має Д Т, модель Swiss триста, триста сімдесят на Deore. Резина все в добротному стані. Вода усилені, пістоновані. Педаля його, сідушечка його, бачите, зацініть. Дуже прикольно. То його виніс якийсь. Тут мультитул, напевно, стоїть, якісь ключики в середині. Тут і блокіратори різні регулювання одноногої вилочки. Монетки Deore X T, тормоза гідравлічні. Подивіться, як нов'юнькі. Рама з тої сторони все. Бачите? Все як нов'юньке. Рама, напевно, я не знаю, то сімнадцять дюймів. То наріз десь метр шістдесят, метр. Ну, я так дивлюся, до метр сімдесят п'ять він підходить. Комусь буде цікавити така лялючка. Пишіть, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. То щось така штучка.